Якщо ти чекаєш знак, то це він. Тут у вас іде професійне зростання, але воно передбачає за собою якийсь, можливо, переїзд, можливо, зміну локації, можливо, от, от саме зміну локації, зміну місця, де ви будете працювати. Можливо, тут е, тема переїзду в іншу країну, і ви тут сумніваєтесь, чи варто, чи не варто. Чи вам буде це по силам, цей переїзд, чи ця зміна, чи, чи ви впораєтеся з новим статусом. І я хочу сказати, що тут по карті світ е, і по жезловій королеві все в ваших руках, все вам по силам, все на краще. Гарного дня!